Цей музей був створений 1967 року. Музей наш складається із восьми секторів. Це освіта, культура, медицина, наш рідний край, голодомор, природа рідного краю, довоєнний період, Друга світова війна, АТО. Мною створений дев'ятий сектор, який приурочений російсько-українській війні, цій страшній війні, яку ніхто не очікував, що вона може взагалі відбутися. Селище Машівка належить до молодих населених пунктів Полтавщини. Найдавніші документальні дані про селище відносяться до 1859 року. Дворів тоді було 68, 387 жителів було, входило до Константиноградського повіту, а із 1863 року це центр волості. Ну, трішечки тут у нас таких знахідок, не знаю. Тут були знайдені в нас зразки кахелю 17-18 століття, село Селещина, річка Тагамлик, також кераміка скіфського періоду, також скребок неоліту, розвали полив'яної керамічної кружки 17-18 століття, село Селещина, річка Тагамлик, ну і багато всього іншого. Прошу вас до цього сектору. Машівщина та Селещина і прилеглі села досить так інтенсивно розвивалися, займалися різними ремеслами, але такий найбільш розвинутий був чумацтво. Багато таких було багатих людей, які тримали багато волів. Зокрема, це Йоків Дикун, він проживав у Селещині, це був такий багатий поміщик, у нього було досить багато маш, і вони їздили у Крим по сіль. В давнину Машівський край славився своїми чумаками, завдячуючи їм. В Жуківському шинку був у нас такий, в Машівській лавці та в Селещинській корчмі завжди до святкового столу, а особливо на святвечір, можна було придбати різноманітну рибу. Також наші селяни, наші предки проживали в таких глиняних стареньких хатинках. Хатинки ділилися на дві половини. В одній половині проживали люди, а в іншій тримали своє хазяйство, і корів, і свиней, ну, хто що тримав. Чому так було? Тому що не будували тоді сараї в ті часи, і їм було так тепліше. Поля оброблялися в ті часи вручну, вручну засівалися, вручну збирався врожай. Ось, наприклад, у нас збирають коноплю, то такі знаряддя праці, ось станок, що необхідні були, все робилося руками, не було тоді ж ні техніки ніякої. Коли збирався врожай, його молотили ціпами.
Тобто такий ціп, ним сильно так стукали, вдаряли по колосках, щоб відділялося зерно. От, він вже досить старовинний у нас. Так, потім зібраний обмолочений урожай відвозились до вітряних млинів, на яких вже перемолювалося на зерно, на муку. Також в наших краях були розвинуті такі ремесла, як ткацтво, ковальство, бондарство, гончарство. Досить славилися наші чоботи, жуківські вони називалися, <clears throat> ялові. Вони були досить відомі на всю Україну і навіть за межами вони були, як говорили, не мали зносу. Це у нас у Машівці та Селещині такі чоботи шилися. Такий починається важкий період у українців по всій Україні, він зачепив. Це колективізація, коли створювалися колгоспи примусово, коли в людей забирали все, що було нажито своєю працею тяжкою, своєю роботою, забирали і тварини, і скот, і вози, все вигрібалося з хат, тобто такий період, який захлиснув Україну і призвів до голодомору. Тобто в людей відбирали все, все до зернинки, хто де що було, були бригади, буксирні бригади, які ходили і перевіряли все, все відшукувалося, і земля перекопувалася у дворах, і огороди, і мебель забиралася. Хто цьому опирався, були змушені або їх викидали з хат, виганяли, їх засилали на заслання, з них знущалися, тобто ці люди вже не мали ніякого життя. Цей голодомор 1932-33 років забрав від 8 мільйонів загиблих і навіть більше. Багато таких творчих людей, рукодільних. Також вона вишила ось цю ікону Ісуса Христа і рушник цей, що на цій іконі. Ми дуже завдячуємо їй. Також жителями Машівщини був подарований такий вишитий Шевченко. Такий гарний портрет. Також люди творчі, гарно його вишивали. Бережна Ганна Іллівна подарувала нам, ми дуже їй завдячуємо. Тобто це буде згадка, буде пам'ять. Звичайно, що і в людей багато такого, але я вдячна людям, які дарують і діляться з нами своїми творчими такими гарними роботами. Це друга кімната нашого музею. Нещодавно тут був зроблений ремонт, і я сюди перенесла війни. Це і Друга світова війна, наш біль Афганістан, також багато Жителів Машівщини брали участь у ній. Значить, всього 150 тисяч українців там були, із них 3360 загинули, 72 пропали безвісти або поранені, або потрапили в полон. Є такі хлопці, які раніше воювали в Афгані, зараз вони воюють у сучасній війні російсько-українській. Це п'ятеро чоловік, троє з них бере безпосередню участь у бойових діях. Далі в нас АТО. Багато хлопців також воювали, загинули. Це такі, як Юрій Печериця, В'ячеслав Литовченко, Станіслав Подалось та Василь Куць. Це прапори були, це вже не при мені, вони були принесені, прапори, які були на Майдані. Прапор, з яким з Машівки стояли на Майдані під час Революції Гідності у 2013 році. І вже мною створений новий сектор, який приурочений сучасній війні російсько-українській. Багато з чого мені допомагав, привозив мій чоловік. Зокрема, цей прапор, він був на Бахмутському напрямку, тут підписи його побратимів, деякі зникли безвісти. Але ми надіємося, чекаємо, що вони повернуться живі, здорові. Також чоловік привозив це розвантажувальний жилет, плитконоска, наколінники, налокотники, бронежилети. Також хлопці мені віддавали, їхні дружини хлопців дарували. Це і чоботи ось такі воєнні в нас, плащ, мішок. От. Також досить мені допомагає наш голова громади Сидоренко Сергій Іванович. Він їздить напередок, допомагає хлопцям. Він у нас дуже великий молодець. Він, ну, якби оказує досить таку потужну допомогу нашим хлопцям. Досить, майже кожен тиждень він туди їздить, допомагає. І тепловізори, і що може, і продукти, і харчування, ну і багато ж такого з воєнної такої зброї. Тобто він у нас такий молодець. І я прошу також, що може, щоб він привозив, то Сергій Іванович привіз залишки зброї. Чому ж Машівка так називається? Справа в тому, що коли була битва зі шведами під Полтавою, Петро І подарував саме ці маєтки, цю територію, де зараз Машівщина, своєму полковнику Івану. І Іван, коли помирав уже, був перед смертю, він це подарував своїй доньці Маші. Досить розширювалася Машівщина, багато людей у неї працювали, багато одружувалися, створювали сім'ї, народжували дітей. І саме ця територія вся була під її маєтком. І саме на честь цієї Машеньки і була названа Машівкою.